Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні проходимо близнюків через горище на харді. Голосно. Я швидше за все буду відео декілька разів зупиняти, так як по якихось обставинах, я не знаю чого, у мене зменшилась пам'ять. Щоб розуміли, у мене було зайнято дев'яносто дев'ять, вісімдесят, вісімдесят вісім відсотків зайнято. І це було ще в день, як я записував друге відео. А потім, оце як я ще сів записувати, то в мене стало пам'ять, знаєте, скільки зайнято? дев'яносто два. І вона не чиститься. Просто капець. Тож вибачайте, але мені доведеться вирубати декілька разів запис, того що в мене є тільки вісімнадцять хвилин. Я буду думати насчет цієї проблеми, бо це сама перша і сама головна моя проблема для каналу. Тож такі новини. Угу. Опа. Нічого собі. Він так швидко прокинувся? Ё-моё. Ага, конечно, да, зараз. Фух. Так, я думаю, поки що я вироблю запис. Як буду на іншому поверсі, то я обов'язково почну запис. Ну я тут. Ні. Не треба мені той ключ.
М, сто... А, я тут того не лазив. О. двадцять три тридцять два. Запам'ятали. Та що ти тут робиш? Ага, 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 ага. двадцять три тридцять два. двадцять три тридцять два. Я ті ключик на той вот скину на ліжку. Тільки скажи, що ти не туди, скажи, що ти не туди. двадцять три тридцять два. А тут, може, то ми вгадаємо? Нічого собі. Клас, а він тут що сюди? Ну він ж не буде сюди йти, да? Алло, відкрийте вихід. А він сюди не, не йшов, походу. То я, походу, параноїк. Бо я не знаю, як це сказати ще. Хм. А що, а що, а що, а що? О, значить, або там викрутка, або там. Або там, або там. Або там я не знаю, що там. Ну, може бути викрутка або ключ. А, стоп, а я ж скидував частину. А! <coughs> Мені барабан треба.
Ой! Він ззаду був. Я перелякався. Фух. Так, напевно, то знову зупиню запис. Я очистив бербен, я пошумів, я зараз ховаюся. Я там так пошумів. Хай йдуть сюди. Зараз буде бжбам. Де другий? Хорошо. Так, я ручку скину тут вот, а сам іду зараз от сюди вот. Як же швидко воно крутиться просто. Давай бігом. Пліз. Ага, наші там все-таки викрутка. Да? О, пряма лінія. Ну і підходим, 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 получаєм. Давай, давай. Я мазіла якась в натурі. Ні патронів, нічого нема. Ні, десь були патрони. Я не пам'ятаю де. Короче, я сюди. Ну, моя зупинка. Короче, вироблю, напевно, поки запис, бо тут все одно скучно. Коротше, викрутка знаходилася в жука.
Ну, вон, ну, перше то. Ну, вони вже обидва проснулись, якби. Да-да-да-да-да. Так, зараз ми вирубаємо <laughs> сальтуха. Зараз ми вирубаємо світло. Достаємо Мону Лізу. Зразу, зразу, зразу. Якщо мені повезе і там буде handwheel, то я в шоколаді просто. Де лом? Я в шоколаді. У мене, можна сказати, вже все готове. Я, мабуть, тако, знаєте, зроблю, коли я вже буду все це доставати, то я. Ну, доносити, то я вироб... включу запис. Я вирішив так, що і, щоб відео не виходило прям коротким. Ну, хоча б щоб на п'ятнадцять хвилин було. У мене вже все є. Остається, що? Правильно. Стоп. І. І. Yes! У мене є хвилина. Рівно хвилина. Щоб дістати монету. Та йо-майо. Що мені там приходить вічно? Що, нема пам'яті? Да, я знаю, що вже нуль е, гігабайт, да. Чи мегабайт, я не помню. Ну, давай. Просто далі екстрим же, капець. Де монета? Ну що, вирубаємо, да?
Вирубаємо і звалюємо. Далі екстрим, капець. Вони проснулися вже, алло. О, зразу двоє. Яке щастя. І діамант. Я забираю, я звалюю більше. Не хочу тут сидіти. Лошари, просто жорсткі. Ух, таку. Бабах. Тупо я коли, блін, дофіга разів зупиняв запис, бо мало пам'яті. Ну, я надіюся, вам сподобалось це відео. Ви підтримаєте мене лайком, підпискою і коментарем. А, нагадую, що вже наступна серія це буде в нас е, екстрим, екстрим, екстрим. Е, буде трансляція у нас. Надіюся, я пройду. <laughs> Ну, я дякую вам за перегляд. Да, відео коротким. Ну, така можливість, хоча б є, що зупиняти запис, можна, дякую. От. Ну, а я дякую вам за перегляд ще раз. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока-пока.